Я з Донецька, з окупації, я вижила, я з того світу повернулася.
Вона потрапила під касетний обстріл, їй вирвало око, роздробило череп, щелепу і пошкодило майже всі внутрішні органи. І вона, як труп, потрапила до моргу.
Щойно я зупинила мопед з дітьми, і перший вибух, я одразу, мене позакладало, все поплило в очах. Це летіли касетні бомби, які зрізали над головою стовпи дерев, яким по 40, по 50 років.
Ви собою накрили дітей, і ось всі осколки, вони потрапили на вас.
Так, я встигла до них добігти і схопити після першого вибуху. Потім, коли вже приїхали в Донецьк, вони кажуть, це все. Ну, скидають в приміщеннях морга. На трупи, ну як завжди, груз 200, їх привозять, ви думаєте, в морзі там забагато, там не розраховано на бойові дії. Там кидають завжди кучі. По коридорах кидають, ну так завжди є. В кінці, коли кинули мене вже на трупи, мабуть, від удару, я не знаю, як то сталося, мене Бог повернув до життя. Мені не було страшно, важко, мені було незрозуміло, <laughs> чому саме тут. Я не можу відкрити щелепу, <laughs> вона не відкривається. І я не можу дихати, я не розумію, що зі мною, начебто воздух є, я не можу нічого це зробити. І я як розізлилась, я заволала. І хтось волає: ой, живая, каталку, реаніматолога. Залітає пані, вона має жити, в неї двоє дітей, будемо робити навіть неможливо. І коли тебе сприймають як людину, зійшедшу з розуму тільки по зовнішньому вигляду, те не беруть двірником, тому що вони вважають, ну, ти, каже, схожа на алкоголічку. У мене сквозне поранення в голову. Просто ти не приймають, ти за життям. Розумієш, я не ходила до дітей в школу, тому що перше, що є, вони знущаються з мене, з моїх дітей, починають: твоя мама уродка і все таке решта. І для мене це був такий жах. І допомагає юмор врятувати саму себе від того тиску суспільства на мою психіку, на мою недосконалість. Зараз помітно, але не так, а коли було взагалі без ока, воно випадає. Кажу, в мене один глаз бачив майбутнє, а другий – реальність. І повір, твоє майбутнє, яке я бачу, якщо ти зараз не захлопнеш щелепу, воно не буде таким спокійним. Воно буде з пансіонатом травматології. Розумієш?